Доброго дня, Віктор Андрійович. Дякую, що ви погодилися на інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, перше, яка у вас реакція на те, що відбулося сьогодні вночі? Дуже негативна. Дуже негативна. Я цілу ніч слідкував за тими подіями. І скажу відверто, це надзвичайно поганий, я б сказав би навіть неможливий неприпустимий тон до того, що називається круглий стін. Я думаю, що це нас просто викидає. В другий простір і в другий сценарій. Я не хочу, щоб в моїй країні розвивалися сценарії, там чи лівійський, чи сирійський, чи єгипетський. Я до сьогоднішнього дня був переконаний, що в нас є варіант український. І для цього є демократія, для того, щоб сформувати належний план для України. Тобто правильно розумієш, що те, що ви вчора почули від Віктора Федоровича, те, що відбулося вночі, це дві різні речі. Ви не очікували, що буде таке? Я не допускав, що фактор сили буде працювати після того, як відбулися ці перемовини. Що Та розправа, яка вночі відбулася, це, мені здається, це підрив, довіри. До круглого столу. А, да, скажіть, будь ласка, а, можливо, не коректне питання, а можливо коректне. У вас є бажання прийти на Майдан до людей? А, бажання є. Бажання є, але з іншої сторони, я думаю, треба пам'ятати, що дуже часто а, із політиків хто може долучатися до таких кроків. Або використовую це як для піару, або хочу скласти таке враження. Я не для піару. Говорю ці слова, я з Майданом, я кожну хвилину на Майдані. Я вітаю його громадську засадничість, бо це в цій ситуації в українській якраз сама сильна сторона, коли. Непартійні сили керують процесом, а керує громадськість. Тому моє відчуття, що політики повинні до цього процесу ставитися дуже шанобливо і делікатно. Останнє питання, бо пошли вже ваші колеги. Ви вчора вночі казали нам, що дзвонили лідерам світових держав і інших держав. Кому ви дзвонили і чи які, які результати цих перемовин, якщо можна? Я говорю, дзвонив всім президентам України з трьома президентами України, мається на увазі. І в них спільна позиція? Мені не вдалося приготувати. Жодним з президентів? А, ось вони тут вже прийшли. Зараз будемо спілкуватися. Цікава, цікава не наша. Вона була А портфель є.